Олександр воює з дві тисячі чотирнадцятого року. Пішов добровольцем, був, зокрема, в Дебальцевому. Розповідає, в мирному житті займався встановленням перил і сушарок із нержавіючої сталі. А нині на війні він водій. Каже, зараз дуже багато ворожих еф пі ві-дронів полюють на нашу техніку.
Полюють, полюють. Недавно у нас один Урал попав, правда, все добре. Але брезент порвало, лавочки подривало. <clears throat> На великі машини дуже сильно полюють. Якщо маленька машина, то вона може сховатися в лісосмугу. Ну, а такою, <laughs> хіба що морду це сховав, то ще може спастися. А так. Питаємось, але по польовій дорозі такою машиною сильно не це саме. Треба іменно такі, от, щоб нам джипчики давали, тоді, тоді да. Люди, волонтери допомагають, все добре.
Це одна з бойових машин сто двадцять восьмої бригади, артилерійська установка два ес один «Гвоздика». Незважаючи на те, що виготовлена була ще у вісімдесятих роках, ця техніка добре себе зарекомендувала. Має відмінну прохідність. Механік-водій на ній – військовий з позивним «Удав».
Взагалі стріляємо там приблизно кілометрів п'ять-шість, або може і ближче під'їжджаємо до негідників. Машина взагалі, як для її років, зарекомендувала себе дуже, дуже гарно. В обслуговуванні досить проста. Вона маленька, її набагато краще сховати в посадці. Тому що взяти того, того ж краба або паладина, там, там така махіна, як дві, мабуть, мої. А цю досить легко сховати. Тобто, і вона юркіша.
А ще екіпажі жартома дають імена своїм машинам. Цю називають «Ластівка».
Командир підходить, погладить її, <laughs> каже, щоб працювала. А якщо ти будеш її хаяти, то і вона в потрібний момент може підвести. А якщо вона підведе, це життя наше.
Захисники додають, росіяни час від часу намагаються штурмувати позиції зе ес у, при цьому застосовують комбіновані атаки. Військовий з позивним «Кабан» каже, тримають фронт усіма силами, проте додає, зараз у війську не вистачає вмотивованих бійців.
Якщо так взяли якийсь воєнкомат, зловив якогось типа, там приніс воєнкомат, а потім прислали його сюди, ну то типа з нього толку не буде. <laughs> Головне, щоб люди були тут мотивовані. Ворог зараз на даний момент проводить дуже активно себе. Він зараз пробує наступальні дії. Він, так сказати, проводить розвідку боєм. Він типу не жаліє своїх людей. Вони отак просто беруть групами і йдуть. Ми, звісно, відсікаємо їх.
Але незважаючи на постійні ворожі атаки позицій наших захисників, настрій у бійців добрий. Анна Крамаренко, телеканал ем те ем.